Якщо у вас є маленька собака, або ви тільки думаєте про неї, сьогодні ми поділимося з вами 5 важливими порадами, які допоможуть вам піклуватись про свого чотирилапого. Усім привіт! Мене звати Сергій, і ви на каналі БРІДЕР UA. Починаємо! Маленькі собаки мають швидкий обмін речовин, тому дуже важливо обирати корм, багатий усіма необхідними макро- та мікроелементами, але без зайвих калорій. Давайте їм порції необхідного розміру та уникайте перегодовування. Важливо регулярно чистити зуби та використовувати жувальні іграшки або ласощі для підтримки здоров'я ротової порожнини. Маленькі собаки в холодну пору року швидко втрачають тепло, тому вартує задуматись про теплий одяг для них. Ваші прогулянки стануть комфортнішими, а ваші чотирилапі убережуться від застуд. Взаємодія з іншими тваринами та людьми, тобто соціалізація, а також регулярне навчання допоможе вам контролювати поведінку чотирилапого і зробить його щасливішим. Ці 5 порад допоможуть вам краще зрозуміти та доглядати за своїм маленьким вірним другом. На сьогодні це все. Чекаємо ваших коментарів та нових підписок. З вами був Сергій та команда БРІДЕР UA.